Стійкість та незламність прикарпатських рятувальників. Володимир Сірко – сапер з Прикарпаття, який навіть після тяжкого поранення повернувся до роботи. Піротехнік присвятив своїй справі 18 років, а під час крайньої ротації втратив кінцівку. Чоловік розповідає, отримав поранення 5 грудня під час розмінування на Херсонщині.
Це відбулося крайня ротація минулого року, де, поранення я отримав на Херсонщині Чорнобаївської територіальної громади, Посад Покровський населений пункт. В ході виконання розмінування безпосередньо. Правда, що одне мене спасло, що я був в засобах захисту, і окуляри був досить, скажімо так, окуляри це так залишився без очей. От, касетний бойовий елемент. Правда, там самоліквідація, вона давно вже мала бути спрацьована, сам, так як він мав себе привести до знищення, але по якійсь причині не відбулося цього. Я тільки наклонився до нього, він спрацював.
Далі йому надали медичну допомогу, адже з кожної групи розмінування їде й медичний розрахунок. Чоловік згадує, завдяки їхній допомозі залишився живим.
Я вдячний, скажімо так, що згуртованості, злагодженість відбулася між нашими медиками. Вони чітко спрацювали. Потім, де я був доставлений в Херсонську лікарню. Було багато поранень та обличчя, щелепи, і вогнепальне поранення ноги ще.
9 місяців Володимир Сірко перебував на лікуванні. Йому провели механічне протезування. Тепер в очікуванні біонічного. Каже, завдяки підтримці колег швидше одужав та повернувся до роботи.
Мене стимулювала підтримка всіх. От. Безпосередньо дуже так горів бажанням вернутися, бо вдома вже там і скучно трохи було, і там і лікування, знаєте, як воно. А повернувшись до служби, якось нове таке дихання появилося, що колектив, я вам скажу, лікує.
Нині Володимир Сірко займається роботою, пов'язаною з навчанням про ризики з мінної безпеки. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».